Ваш вік?
Тридцять п'ять.
Угу, тридцять п'ять. Сім'я, діти є?
Так, чоловік, двоє дітей.
Ого, тридцять п'ять уже сім'я. Бачу, ви кудись поспішаєте. Ну, ладно, справа ваша. Розкажіть, ким працювали?
Я працювала економістом.
А щось прикладне, там, таргетолог, ес ем ем-спеціаліст, можливо, астроаналітик.
Перепрошую, але хіба економіст – це не прикладна професія?
Та не розігруйте мене, будь ласка. Прикладна – це те, що реально прикласти можна. Ну куди мені вашу економіку прикласти? Сюди чи, може, сюди? М, Ладно, перевіримо вашу загальну ерудицію. Дівчина народилась двадцять третього квітня дві тисячі другого року. Який у неї асцендент?
І я не знаю. Я в астрології не розбираюсь.
А де ви всі ці роки були? Чим ви взагалі займались?
Економікою.
Економікою? Ну, я поки що бачу тільки єдину економіку нашу, економію на вашій зарплаті. Добре, працюйте, будь ласка, над хардскілами. До побачення.